Так званий міністр закордонних справ Росії Лавров дав інтерв'ю, де він озвучив знову ж таки там, начебто, вимоги Кремля для закінчення війни. І він прямо не говорить про те, що Збройні сили України повинні покинути 4 регіони, що постійно озвучувалось раніше. Він говорить про те, що Київ повинен відмовитись від юридичних претензій, а далі говорить, зокрема, про санкції, про їх необхідність їхнього скасування, про необхідність повернути Росії заморожені російські активи. От, на ваш погляд, це така зміна трохи в підході, чи, в принципі, нам не варто орієнтуватись на те, що там говорять в Кремлі, бо це може змінюватися, і чи має це бодай якийсь сенс?
Ні, дивіться, те, що вони говорять, в будь-якому випадку це має сенс. Не треба до цього не ставитися так, ні, знаєте, зневажливо. Ой, та що вони там говорять, вони постійно одне саме верзуть. Частково так і є, але по великому рахунку це направлено на те, щоб показати, що, знову ж таки, як я сказав, що вони потужні, що вони можуть вимагати від України багато чого. Дійсно, це заклики навіть не України, а заклики американцям. Тобто, якщо вони тих, не знаю, сотні запитів, які вони кинули Україні, виконують хоча б там 5-10, для них це буде величезною перемогою, тому що вони дійсно можуть почати, знаєте, пробивати оцю, знаєте, як водичка капає постійно в бетон, і вона рано чи пізно, вона все-таки проб'є цю дірочку, і потім може повністю зруйнуватися вся плотина. Оце, от що вони хочуть. Вони хочуть маленькими такими кроками зруйнувати всю плотину, яку ми будуємо зараз з нашими партнерами.
Я розумію. Я розумію, пане Андрію, але я мала на увазі те, що Лавров не згадував про те, що, мовляв, ЗСУ мають покинути 4 регіони. От те, що цієї хотілки зараз не було в цьому переліку вимог, це нам про щось говорить?
Це не нівелює попередні запити. Повірте мені, вони доповнюють їх. Вони не скасовують попередні, вони просто доповнюють нові.
Угу.
Тобто, чому я сказав, що їх може бути сотня? Тому що їх дійсно величезна кількість. Але це не означає, що вони відмовляються. Повірте мені, вони би були б добрі, то вони все, що можна стосується України, вони б заборонили, скасували, знищили, і просто тут було б голий степ. От і вони б просто заселили своїх зулусів цих московицьких, і вони були б щасливі. От і все. Вони дійсно вони не планують відмовлятися від попередніх своїх запитів. Ще коли були такі ну, перестороги в росіянців, коли вони дійсно переживали, що після там український контрнаступ може бути дуже ефективний в певний період часу, от тоді вони переживали, вони дійсно могли там, ну, хотіли, як ти кажуть, домовлятися, можливо, там віддавати якісь території, все інше. А зараз ні, зараз ні, зараз все, вони зараз відчувають силу, зараз вони вірять в те, що вони на останніх своїх потужностях зможуть там захопити велику частину території України, вбити ще величезну кількість українців, протероризувати Київ і інші області і заставити українців через соціальні мережі відмовитися від цих областей. Заставити, знаєте, що ми вийшли всі, пробастували там нашу владу і сказали, так, все, відмовляйтеся від тих територій, бо тому що все, нам набридло, нас кожен день обстрілюють, нам набридла ця війна. От вони, це їхнє зараз завдання. І вони, на жаль, дуже-дуже непогано з цим справляються.
Ну, взагалі, от всю цю маячню Лавров говорив в інтерв'ю для угорської газети, і там же <laughs> він видав ще одну порцію дуже дивних висловлювань, де він говорить про те, що Росія хоче заручитися підтримкою Угорщини в питанні протистояння Україні. І от, зокрема, він каже про те, що Угорщина і Росія, от, мовляв, мають спільний досвід через, так би мовити, утиски нацменшин в Україні. Ну, зрозуміло, до чого це все. Але от такі заяви, знову ж таки, це інтерв'ю для угорських ЗМІ. На ваш погляд, це означає певне посилення по лінії Москва-Будапешт?
Ну, вони намагаються утримувати своїх васалів, вони дійсно намагаються їх максимально підживлювати, забезпечувати їх, показувати, що вони сильні, що вони потужні, що не треба боятися, що їхній зв'язок там розпадеться, і вони, або, наприклад, що вони не будуть їх захищати в майбутньому. Тобто вони намагаються втілити, показати, що вони і надалі будуть залишатися потужними, щоб часом їхні васали не повстали проти них. Тому що в будь-якому випадку Орбан, він вже зробив свій крок, він вже зробив свій вибір, точніше, і він вже знає, що назад йому повернутися, розвернутися дуже різко, і, ну, йому буде дуже складно. Ну, були такі випадки, до речі, що дуже різко розверталися, кардинально міняли свої позиції, але це дуже-дуже-дуже це. Мені зразу щось згадався пан Кернес, який в певний період часу з'їздив до Москви, а потім повернувся і сказав, що ні, все, я підтримую Україну, я за Україну. От, мені щось оце не згадалося. Але в цьому випадку, скоріше все, що такого не буде. Орбан буде до кінця відстоювати свою позицію проти, на жаль, вона антиукраїнська, на жаль. Хоча самі угорці, до речі, до цього відносяться набагато лояльніше, і вони набагато більш дружелюбніші, і більшість по соціологічним опитуванням, принаймні ті, які представляв сам Мадяр, то 56% відносяться до українців дуже-дуже позитивно, і вони не проти, щоб Україна долучилася до Європейського Союзу, а не те, що там представляв в своєму недоопитуванні сам Орбан. І в будь-якому випадку ці відносини між Угорщиною і Росією, вони показують те, що є певні прогалини в комунікації між Європейським Союзом і їхніми партнерами, скажімо так, в середині Європейського Союзу, так от. І, наприклад, основні партнери, це, наприклад, Франція, Німеччина, там, які мають, в принципі, також корелювати певні дії і мають впливати на більш таких слабших партнерів для того, щоб вони, як мінімум, були в одному ідеологічному руслі. Тому що це дуже важливо для економічної співпраці, тому що Європейський Союз – це економічна співпраця. І якщо будуть ось такі перебої в ідеологічному підході, то потім це може призвести до катастрофічних наслідків. Це може бути така певна діра, знаєте, в цьому просторі територіальному, все-таки це Шенген-зона.
І вона може призвести до якихось жахливих проблем в майбутньому. До речі, про це спецслужби вже говорили неодноразово, про те, що через Угорщину залітають всякі сумнівні персонажі з Росії, а потім спокійно собі роз'їжджають по всій Європі і створюють критичні моменти в тих чи інших областях. Тобто є певна проблема, і вони намагаються якось вплинути, але дуже-дуже слабенько в цьому напрямку. Тому поки що Орбан, я кажу, відпрацьовує свої гроші, відпрацьовує свої корупційні кошти на всі 100%. Він дійсно робить з України. В нього задача зараз одна – це зробити так, щоб України не було ніякої підтримки, допомоги в Європейському Союзі, нівелювати авторитет української влади і самих українців не тільки в себе в країні, але й в тих країнах, які дуже сильно сумніваються в тому, що Україна буде якісним там членом Європейського Союзу. Це також проблема, тому що вони, ну, в них все-таки є можливості, і вони тим чи іншим чином через праворадикальні партії, в них там, вони ж там спілкуються між собою в різних країнах, і вони через них намагаються просувати також певні такі постулати. Тому це проблема, але все міняється. Я впевнений 100%, що наступного разу Орбан точно не переобереться. Будемо надіятися, що це буде дійсно проукраїнський, проєвропейський кандидат, щоб це, скоріше все, що це буде Петер Мадяр. І що з ним, звичайно, вже так не вийде домовитися, наприклад, так само, як і це зробили росіянці з Орбаном, ну і з Фіцо, і з іншими персонажами, які, на жаль, є негативними чинниками для майбутньої співпраці з Європейським Союзом для України.
Ще важлива подія цього тижня в Римі, очевидно, чи вірогідно, 10 липня пройде саміт або зустріч коаліції рішучих, і головуватимуть там президент Франції та британський прем'єр. Але на фоні цього видання «Американське політико» пише про розбіжності між якраз Макроном і Стармером, мовляв, через різні підходи стосовно ролі Сполучених Штатів, в тому числі вирішення російсько-української війни. І якщо в Парижі там звинувачують Лондон в тому, що він, мовляв, занадто орієнтується на Вашингтон, то в Британії Макрону закидають, ну, мовляв, там його таке занадто відчайдушне бажання бути лідером і закріпити свою політичну спадщину. Що ви думаєте про ці розбіжності? Чи можуть вони якось негативно відобразитися на уже безпосередніх рішеннях коаліції рішучих?
Будь-які розбіжності, звичайно, це є негатив в Європейському Союзі, але давайте мені трішки смішно чути від Макрона про те, що Стармер дуже є сильно наближений до Трампа, до Америки і дуже сильно покладається на Сполучені Штати Америки, на їхню потужність, тому що, в принципі, Макрон робить те саме. Ну, ми бачимо постійно після будь-яких таких подій Макрон може багато цікавого говорити, навіть протистояти Трампу і навіть протистояти американцям, тому що це політично вигідно. Але при цьому ж таки, коли треба, він одразу ж таки піднімає трубку і телефонує до Трампа і радиться з ним, як йому правильно вчинити в тому чи іншому напрямку. Розумієте? Тобто все дуже-дуже так, знаєте, натягнуто. Насправді є певні дискомунікація Але в будь-якому випадку ця дискомунікація, вона стосується не тільки Стармера. Мені здається, що там всі країни Європейського Союзу, вони дуже-дуже тьмяно розуміють свою суб'єктну позицію в війні між Україною і цим росіянами. От вони, ми прекрасно розуміємо, якби вони були більш суб'єктними, та сама Італія могла би виділяти набагато більше там коштів військової підтримки, в якої ну, є, на щастя, в них ці можливості. Чи там Франція, ну, чи ви вважаєте, що недостатньо дають коштів? Я вважаю, що ні. Чи вважаєте, що, наприклад, той самий Стармер і Великобританія при всіх своїх економічних можливостях вони виділяють там зараз на рівні 5-5,5 мільярда фунтів? Ну, це смішно, це смішно. Розумієте? Тобто, і я можу перераховувати багато. Так, Німеччина там намагається зараз бути лідером, дійсно Мерцем вмикається, і навіть там, ну, зелені там помаленьку там підстьобують, кажуть, що давайте, треба набагато більше виділяти Україні коштів. Те, що виділяється, це копійки, ми можемо ну, набагато більше виділяти коштів. І в них є на це можливості. А в них дійсно є на це можливості. Дійсно, в них зараз там пішов, скажімо так, підйом по росту, і вони економічному, я маю на увазі, і вони можуть собі це дозволити. Та навіть без того вони можуть собі дозволити. Це дуже-дуже багаті країни. А вони виділяють нам якісь копійки. Загалом там 35 мільярдів євро. Ну ви що, смієтеся з нас? Які 35 мільярдів? Там має бути 100, 150 мінімум, має бути мільярдів для того, щоб підтримувати ну, боєздатність, відновлювати Україну, комфорт здавати, тому що ми вас захищаємо, ви самі про це говорите. Виходить Марк Рютте і каже: "Україна нас захищає, ми маємо їй допомогти". Виходить Мерц, каже: "Вони нас захищають, ми маємо їм допомогти". І виділяють якісь копійки нещасні. Ну ви що, смієтесь з мене? Оце так стосується і відносин, наприклад, і між Францією і, наприклад, тією самою Великобританією. Мені дуже дивно взагалі чути ці всі перестороги. Розумієте, це така історична натягнута ця політична
Напруга.
ну, політична комунікація. Отак от. Воно це було споконвіку. Скільки я пам'ятаю, що з Другої світової війни, після її певних історичних подій там під час війни, оце в них були натягнуті відносини. І вони ще з того часу постійно між собою там сваряться і через Ла-Манш там перекидають якісь певні негативні там наслідки. От і все. Але я не бачу ніяких таких позитивних рішень для України. Ну, якщо ви зустрічаєтеся, то дайте вже нарешті якийсь результат. Дайте вже, покажіть там фактичні дії, санкції покажіть. Скільки ми будемо говорити про цей 18-й пакет санкцій? Ну, безкінечно чи що? Ні, так воно не має працювати. Ви маєте давати нам рішення. Якщо ви кошти не даєте, то давайте напряму гроші. От мені би сподобалось, коли Мерц сказав, що ми будемо там закуповувати озброєння для України. Ну, вже є інформація про те, що там є закуплена нібито партія там патріотів в Сполучених Штатах Америки. Ну окей, і він передає естафету, каже: ну, Франція, давайте Великобританія, вмикайтеся також, закуповуйте, віддавайте. Щось я від вас не бачу таких рішень. Але оце сваритися, розказувати, історії медійні створювати вони можуть.
Сьогодні вийшов великий редакційний матеріал видання The Wall Street Journal. Перед тим і улюблена газета Трампа The New York Post, і улюблений телеканал Трампа Fox News так само фактично вийшли із критикою його політики і закликали озброїти Україну до зубів та ввести жорсткі санкції. От на ваш погляд, Чи достатньо вже ось таких критичних, ну скажімо так, закидів на адресу Трампа для того, аби американський президент був змушений змінювати свої підходи?
Ну, він вже помаленьку, до речі, підходить до цієї червоної своєї лінії, і він починає все частіше звертати увагу на те, що Путін божевільний. Він навіть останнього разу навіть вже його не хвалив, не розказував про прекрасну зустріч. Тобто він як мінімум вже починає розуміти, що щось відбувається не те. Хоча, як я вже сказав давно, проте після першої телефонної розмови я впевнений, що він зрозумів це досить таки глибоко. Просто чим далі він починає розвивати цю історію, тим більше він починає впевнюватися у своїх таких здогадках, що все-таки Путін не хоче ніякого припинення вогню, що Путін водить його за ніс, і те, що всі навколо, і опозиціонери, і навіть частково його партійні друзі розказують про те, що потрібно бути більш жорсткішим з Путіном, він до цього приходить. Проблема зовсім іншому. Навіть він ж, дивіться, проблема в тому, що Росія – це не Іран. З нею, ну, так поки що він не може собі дозволити гратися. Він і надалі продовжує розказувати про ядерну небезпеку. Він вірить в те, що якщо він гіпотетично застосує якусь дуже радикальну дію, наприклад, застосувати якесь озброєння, знищити там його якісь об'єкти, в тому числі, наприклад, ті ядерні носії, чи, наприклад, ну, чи просто нівелювати загрозу самого Путіна, що це буде сприйматися і ним, і його командою як теж, як, знаєте, як заклик до дії, що треба застосувати ядерне озброєння. Отут в ньому є і ще досі залишається оцей страх. Чи буде він діяти більш радикальніше стосовно санкцій? Ну, розмови йдуть. Я з кожним днем все більше більше спостерігаю на телеканалах і республіканців, до речі, демократи давно про це говорять, які звертають увагу на закон Ліндсі Грема, який каже, що дійсно потрібно вже вмикати ці важелі, тому що далі буде пізно. І дивлячись, як Росія себе веде, як Росія починає помаленьку піднімати голову і казати, ну, скажімо так, висловлювати все більш жорсткіші вимоги щодо України, і це якраз і показує те, що явно Росія не планує йти на якесь зближення і на якесь розуміння. Тобто будь-яка розмова наступна з Трампом, вона буде залишатися на рівні першої розмови між Путіном і Трампом. Тобто ніякого ефекту вона не приносить. А Трамп цього не любить. Трамп хоче побачити якісь ну, зрушення принаймні. І це також велика проблема. Вони можуть розказувати багато чого. Я ще тижня два-три тому, пам'ятаю, переслуховував таку відео на рашистських каналах, там, де цей Кирил Дмитрієв сидів за столом і розказував, круглим столом там сиділи його колеги, так звані, і він розказував про те, що ми з американцями вже підготували певні дії щодо розробки наших там копалин, якихось бізнес-інтересів, тобто просунення своїх бізнес-інтересів. І він там розказував конкретно про якісь там цілі і все інше. Тобто в тому напрямку робота також ведеться. Але повторюся, що ще раз кажу, цього недостатньо. От є певні важелі впливи, скажімо, не важелі впливи, а, скажімо так, є певні течії в Московії, які тим чи іншим чином намагаються все-таки наблизити Росію і Америку будь-якими вчинками, тому що вони розуміють, що там буде їхнє майбутнє, там їм комфортніше. Але їх, на жаль, я так розумію, не так багато, і вони не є супер такими впливовими. Вони все-таки хочуть отримати свої результати, тому що принцип дії взагалі і Трампа, і, скажімо так, окремо, принцип дії зараз Путіна – це те, щоб показати, що все-таки Росія залишається могутньою, сильною і потужною, і з нею треба спілкуватися і домовлятися виключно з позиції поваги, що ми тут прийшли сильні, ми завоювали територію, ви маєте визнати цю територію, ви маєте визнати нашу силу. От тут залишається такий зміст. Трамп був би не проти, якби Україна підняла руки і здалася. Оце було б для нього критичним. І тому Росія зараз робить все для того, щоб Україна підняла руки і здалась. Через ІПСО, через знищення, наприклад, зараз пішла дуже така цікава дія від рашистів, те, що вони зараз почали бомбардувати ТЦК.
Угу.
Це означає, що вони дуже сильно бояться, що українці будуть набирати побільше, побільше мобілізовувати людей і протистояти їм дуже достойно. Вони бояться цього, тому що вони знають, що це може затягнутися, а якщо це затягнеться, то вони просто не вистоять. Це такий колос на глиняних ногах. І це дуже-дуже для них страшно. От тому вони зараз кидають всі карти на стіл і кажуть, давайте все, у нас є час там півроку, там, ну, можливо, рік максимум, для того, щоб показати всі свої результати, бо далі буде критично, і далі ми, скоріш за все, просто не зможемо вистояти, якщо Україна протримається цей період.